Ворог готує наступ на Сумському напрямку. Це вже очевидно, з різних джерел надходить інформація, що війська Російської Федерації розмінували з свого боку кордон. Іде активна робота диверсійних груп, іде артпідготовка, ну і дні, кажуть, дні залишились до початку серйозних бойових дій на території цієї області. Ну і що ви думаєте? Як щури тікають прокурорські, ментовські і іже з ними, як щури просто звалюють чиновники, і в тому числі, і в першу чергу, ті, які силовики, які мали б захищати регіони. От ніт. Тікають криси. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!